Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сорок дев'ять тисяч сто сімдесят особин за добу одна тисяча триста сімдесят і поранено один мільйон дев'ятсот сорок сім тисяч п'ятсот десять песиголовців за добу чотири тисячі сто десять, танків вісім тисяч вісімсот сорок шість одиниць за добу двадцять одна. Бойових броньованих машин сімнадцять тисяч триста дев'яносто шість одиниць за добу сорок вісім, артилерійських систем вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто дев'яносто дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч тридцять одна одиниця за добу вісімдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі шістсот вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять п'ять тисяч чотириста одинадцять одиниць за добу п'ятдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі сто дев'яносто дві одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!